Алмази мені випадають, смарагди. І це телевізор, то так диван я зробив. Я під нього поставив е, оці, як вони? Це коврик з коралів. Мій дім виглядає от так.
Берешь мышку
Е, тут я посадив дерева багато. До мене житель прийшов новий.
и и тут.
Почну з того магазину.
Вот синяя, ну синяя кнопка.
Дивіться, подожди, без очков, Саш. А,
Тут в мене продають е, оці, о, троє жителі.
Демонстрация, Total
Тут я поставив оті золоті речі. Тут вони вже продали одну. А дах я зробив з,
Подивись, роблю.
е, ну, я вже забрав. Дах я робив з е, багаття. Я потім полив водою і губкою забрав. Це в мене ковальня. Тут продається броня, тут в мене продають вони мечі всіх видів і різні корисні речі. А тут була лава, тільки в мене вже, знаю, було е, два, е, дві проблеми, що два рази вже е, доми згоріли. Це в мене тут гойдалка. Далі тут басейн. Далі в мене тут є батут. А ви мене чуєте?
У вас еще
Тут батут.
и повесили. Хорошо.
Далі в нас а, шахта. Тут, е, тобто, штука, яка витягає ну, різні корисні матеріали. А це в мене така маленька шахточка з скринькою. Е, а далі в мене йде е, бібліотека. Тут я ой, заходжу. Тут можна по сходинках піти. Ой, що ти там робиш? Е, тут стіл для зачарувань. Тут продають, тут картина. А, і ще одне, дивіться.
І в мене тут а, деревце росте, а зверху в мене виглядає отак.
Я Тальштаня.
Так, Даня, зачекай, будь ласка, зараз я у Андрія дещо спитаю, він відповість.
Ага.